Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні продовжимо огляд монет серії області України. Мені прийшла посилка від продавця із, із селища Немішаєве від Бєдова Олександра. Немішаєве – це Київська область, Бучанський район, в сорока кілометрах від самого Києва, від столиці. На новому аукціоні у даного продавця я прикупив собі відразу чотири області, щоб закрити позицію по областях України саме дві тисячі чотирнадцятого року. Тут в мене, як бачите, вже шість монет є, і останні чотири я прикупив у одного продавця. І ось вони мені дійшли, і сьогодні хотів би оглянути Львівську область, що знаходиться в Західній Україні. Так, це у нас тут невеликий такий пакунок. Всередині перевіряємо, більше нічого немає. Так, це ми можемо залишити. Так, тут у нас тут якийсь напис є. Цікавий такий формат подачі упаковки. дев'яносто шість сорок дев'ять, тридцять чотири сімдесят сім. Що воно значить, я не знаю. Це якісь моменти, мабуть, самого продавця, щось він там для себе відмічав. Це, то, точно це не ціни по цих монетах. Ціни в мене записані. Перейдемо до так званої розпаковки. Багато продавців і у кожного свій спосіб якось упаковувати посилки. Тут в даному випадку у вигляді спочатку газети, а потім бачимо ось така спеціальний такий матеріал, пропілен, чи як він називається, він такий м'який сам по собі, зараз покажу, він такий стискується, о, дуже класна штука. І тут вже відразу видно, що там видніється біметал. Тут заклеєно все скотчем, зараз ми його легенько виріжемо звідси і будемо виймати наші монетки. Дивіться, яка красота. Івано-Франківська область. Я знайшов цього продавця, відразу знайшов, побачивши в нього декілька позицій, більш-менш такі приємні ціни. Дав йому запит на невеличку скидку. Продавець погодився, я так, щоб одним лотом хоч зекономити на, на посилці. Коли купую у одного продавця, завжди роблю запит на невеличку скидку на продукт. Так, далі. Це у нас Що це у нас за область? Тут в основному у мене всі західні області мали бути. Зараз ближче покажу. Львівська область. Ця монета сьогодні у нас буде на огляді. І остання з монет це... Остання монета це Рівненська область. Рівненську область я брав за тисячу сімсот сорок п'ять гривень. Так, далі Львівська область обійшлась мені в тисячу сімсот сорок чотири гривні. Тернопільська область, озвучу, щоб потім не забути самому, тисяча вісімсот шістдесят гривень. І Івано-Франківська область тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Найдорожча з, з, з цих областей. Це все західні області України. Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська та Рівненська області. Всі вони війдуть якраз в цей альбом і по черзі будемо робити огляд цих монет. А почнемо ми, як завжди, наш огляд з чого? А почнемо ми його з Львівської області. Почнемо з неї. Львівська область, зараз я її ближче покажу, наближу, щоб її було краще видно. Львівська область. Зараз спробую передати на камеру, щоб було краще видно. Поправимо трошки світло. О, ось так, бо не дуже ясно видно, що там зображено. Тінь падає від освітлення. Так, Львівська область у нас є. Тут єдине, що мені здається, що капсули у них не рідні, бо монета дещо бовтається там всередині. Ну, то таке, капсули можна поміняти. Тут головне, що монети дійшли ті, які я замовляв, вони в гарному стані. Я так хвилювався, щоб мене не обманули з цими посилками, намагався обирати перевірених продавців з високим рейтингом на новому аукціоні. І вам рекомендую робити так само. Колись я сильно дуже обпалився на, на тому, що не перевірив аккаунт продавця і попав на великі кошти. На мене для мене то були великі гроші. Так, ну отже, поїхали по Львівській області. Монета Львівська область присвячена одному з найбільших культурних, освітніх та промислово-аграрних регіонів на заході України. Львівщина або, або Львівська область – це потужний європейський транспортний вузол. Це край, через який проходить головний європейський вододіл між басейнами Балтійського і Чорного морів. А особливим багатством Галицької землі є її незліченні запаси лікувальних мінеральних вод. В області розташовані такі відомі курорти, як Трускавець, Моршин, Шкло, Немирів, Східниця. Я думаю, що багато з нас чули про такі курорти. Навіть мінеральну воду, ту, яку ми купуємо, та ж Моршинська, наприклад, всі ми її прекрасно чули і знаємо. Що зображено на Аверсі і реверсі монети. На аверсі монети, зараз почнемо з аверса. Де мій помічник? Помічник мій лежить збоку. На аверсі монети та частина, яка представлена кольору металу, металік із нікелю, напис Національний банк України в верхній частині, зображено малий державний герб України, напис п'ять гривень буквами прописом, далі крапка, таке коло намальоване і логотип банкнотно-монетного двору. В центральній частині, та яка жовтого кольору, тут зображено, ну, такі головні, ну, одні з головних символи, можна сказати, Львівщини, чи як сказати правильно, символи Львівщини. На, на задньому фоні або в верхній частині монети зображено Олеський замок. До речі, в двадцять першому році була випущена монета десять гривень Олеський замок із срібла, з невеликим там тиражем в районі трьох тисяч. До речі, в мене є така срібна монета, якось треба буде зробити огляд. Крім Олеського замку зображено, е, це можна назвати бюветом. Ось в цій частині це зображено бювет мінеральних вод. Далі, нижче від цього бювету рік карбування дві тисячі чотирнадцятий. В центральній частині зображено таку розвернуту книгу. Ця, ця книга – це е, перша надрукована в Україні книга, так званий Львівський апостол тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року авторства Івана Федорова. Це перший першодрукар е, на українських землях, тобто дуже-дуже така видатна особистість е, для української історії. От перший цей друкар працював і видав свою книгу саме у Львові, тому й зображена тут ця книга. Далі, окрім книги, зображено е, нафтовидобувний е, верстат-качалка. Ось вони як нафту, то що викачують, бо Львівщина відома значними запасами е, нафти. Е, звісно, що запасів нафти для потреб України не вистачає, але сам регіон на нафту е, багатий. Ось Україна від потреб нафти власних ресурсів має там на вісім відсотків від загальних потреб, але тим не менш значні запаси має Львівська область. Далі в нижній частині е, зображено турку і чашку. Турка, ось вона, і зображена чашка. Тобто Львівщина, ми знаємо, що традиці-, традиції е, кави є, там популярні кав'ярні львівські, вони славляться на всю Україну. Ну і такий, звісно, поданий також орнамент на фоні е, нижче від книги і від цієї турки із чашкою. Правильно назвати навіть не, не чашка, в Львові називають її філіжанка, е, від польської мови походження слово має. Ну, якось так. Так, переход, далі ще момент. Гурт монети має, не спробую передати, секторальне рифлення. Бачите, є рифлення на гурті рубчате, і потім йде отаке пласке. Це називається секторальне Це називається секторальне рифлення. Так, далі на звороті монети, тобто на її реверсі, на металевій частині, та яка нікелева, напис Львівська область, нижче заснована у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, і в центральній композиції, та яка жовтому, на жовтому металі, нордику так званому, це у нас герб Львівської області, вказаний на даній е, частині монети. Е, що відомо про дану монету, про її технічні характеристики, про її тиражі? Е, монета відноситься до серії області України, ну, логічно. Номінал п'ять гривень, рік карбування чотирнадцятий, матеріал біметалевий з недорогоцінних металів, діаметр двадцять вісім міліметрів, маса дев'ять цілих чотири десятих грама і тираж у неї двадцять тисяч штук. Практично, ну, більшість цих монет, які перед вами, вони мають якраз ось такий тираж двадцять тисяч штук. Це такий стандартний практично тираж для дві тисячі чотирнадцятого року. Так, далі. Вартість даної монети. Вартість монети, зараз ще одну хвилинку, вартість монети, що я ще хотів додати. Монету було введено в обіг двадцять п'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. І художником її був Святослав Іваненко. Її реалізовував Нацбанк по ціні двадцять п'ять гривень. двадцять п'ять гривень у дві тисячі чотирнадцятому році коштувала ось оця монета. Ну, дуже крута ціна. Зараз таких цін і близько немає. Старт, стартові монети від Нацбанку йдуть вже від ста сімдесяти гривень, умовно, і більше. Тобто інфляція велика, ціни дорожчають на все. Ну і думаю, що якби зараз собі металеві випускали, то вони також коштували в районі двох, від двохсот гривень, а можливо і більше. І з дві тисячі чотирнадцятого року ціна цієї монети почала зростати. В п'ятнадцятому році середня сімдесят п'ять, в шістнадцятому двісті шістдесят гривень, сімнадцятий рік чотириста тридцять, вісімнадцятий так, приблизно так само, дві тисячі дев'ятнадцятий чотириста вісімдесят гривень. Далі в двадцятому дещо понизилась до чотирьохсот тридцяти, двадцять перший чотириста, двадцять другий чотириста двадцять, тобто ціна от в районі чотирьохсот п'ятдесяти гривень коливалася. І з двадцять третього року починається її ріст шістсот п'ятдесят гривень, двадцять четвертий тисяча сто шістдесят, дві тисячі двадцять п'ятий тисяча вісімсот вісімдесят. Ну, мені вдалося торгуватися з продавцем по Львівській області. Мені, я цю монету прокупив за тисячу сімсот сорок чотири гривні двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Нинішня ціна на, станом на середину липня дві тисячі двадцять п'ятого року коливається від тисячі семисот п'ятдесяти до двох тисяч ста гривень, в залежності від стану монети і, ну, і пропозиції відповідно на ринку. Ну, я приблизно і придбав цю монету за нижньою ринковою ціною. Так, далі, що у нас по відомо про Львівську область? Трошки хотів би розказати про Львівщину. Ця область знаходиться в Західній Україні, в історико-культурному регіоні Східна Галичина. Це частина так званого Карпатського єврорегіону. Одна з найрозвиненіших областей держави в економічному, туристичному, культурному, науковому напрямках. Адміністративно-територіальна одиниця із назвою область Львів або Львівська область була утворена тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року розпорядженням Державного секретаріату військових справ Західноукраїнської Народної Республіки. Тоді до Львівської області входили чотири округи – Львів, Перемишль, Рава-Руська та Самбір, котрі складались з п'ятнадцяти повітів. Ну, а в іншій конфігурації, утворена офіційно двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року після анексії Західної України Радянським Союзом за пактом Молотова-Ріббентропа. Згодом зі складу Львівської області було вилучено Любашівський, Переворський та Синявський райони, які передали Польщі. Натомість тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року долучено територію Дрогобицької області. Нині до складу Львівської області входить сім районів: Львівський, Дрогобицький, Шептицький, Стрийський, Самбірський, Золочівський, Яворівський райони. Львівська область межує з Волинською, Рівненською, Тернопільською, Івано-Франківською та Закарпатською областями. Має вихід до державного кордону з Польщею. Північ області – це зона мішаних лісів, так зване Мале Полісся, середня частина лісостеп, де в рельєфі виділяються пасма Розточчя, Гологори, Вороняки, Опілля та крайня західна частина Подільської височини. На південному заході та півдні області розташовані Карпатські передгір'я і, власне, Карпатські гори, або, правильно говорити, українські Карпати, бо Карпати простягаються на території декількох держав. Представлені тут Бескидами. Південна межа області збігається з Верховинським вододільним хребтом. Територією регіону проходить головний європейський вододіл між басейнами Чорного і Балтійського морів. дев'яносто п'ять відсотків річок у нас в Україні відноситься, навіть дев'яносто вісім відсотків можна назвати, до Чорного моря. Лише два відсотки від двох до п'яти, в залежності від джерел, пишуть, що до Балтійського моря. У Львівській області розташована південна частина Львівсько-Волинського кам'яно-вугільного басейну та західні частини Передкарпатської нафтогазоносної області та Передкарпатського сірконосного басейну. Тому, власне, тут і зображений е, Нафтова оця вежа, качалка, яка викачує нафту, це регіон з нафтою. Ну, вугільний басейн тут не вказаний, він тут присутній, він невеликий сам по собі за розмірами. Донецький басейн сто дев'ять мільярдів тонн запасів, а львівський всього в один мільярд оцінюється. Але зараз основна маса видобутку припадає саме на львівський буро, не буровугільний, кам'яно-вугільний басейн. Далі, а стосовно промислових центрів, то найбільшими такими є Шептицький, Львівський та Бориславсько-Дрогобицький, Стебницький. Ну і відомий Трускавець, Східниця, Моршин є бальнеологічними курортами міжнародного значення. Архітектурні ансамблі Львова і Жовкви, замки та інші пам'ятки, на які багата область, Карпатські гори, дають великі перспективи для туристичного розвитку регіону як такого. Ну і сама область має розміри двадцять одну тисячу, майже двадцять дві тисячі кілометрів квадратних, що становить три цілих шість десятих площі території України, і серед областей займає сімнадцяте місце. За кількістю жителів в область десь в районі трошки більше двох з половиною мільйонів мешканців мешкає в Львівській області. Ну і родом з Львівщини велика кількість відомих людей, яких ми прекрасно чули про них або знаємо. Це, наприклад, Соломія Крушельницька, всесвітньо відома оперна співачка, Іван Франко, відомий український письменник, далі Роман Шухевич, командувач УПА, Станіслав Лем, відомий письменник-фантаст, Андрей Шептицький, це митрополит Української греко-католицької церкви. Ну, серед відомих співаків, так щоб назвати відразу, це Руслана Лижичка, яка виграла Євробачення вперше в історії України у дві тисячі четвертому році. Хто іще? Святослав Вакарчук, лідер гурту «Океан Ельзи». То Львівська область відома своїми видатними особистостями історичними і нинішніми сучасниками славиться. Ось така от у нас Львівщина. Ну і дана монета, звісно, що переміщається до мого альбому із чотирнадцятим роком. чотирнадцятий рік був дуже насичений монетами. Бачите, яка кількість тут комірок на чотирнадцятий рік перед, передбачена умовно. Так, Львівська область. Так, ну ось наша монета спокійно перемістилася, переживав, що вона не влізить. Ні, все нормально, все влазить. Львівська область доповнює області, серію областей України чотирнадцятого року. Взагалі красива дуже серія, але деякі з позицій, ну ці всі Є монети, які до тисячі гривень по областях України, є які в районі двох тисяч, а є взагалі за, за шість тисяч. У нас області України, в залежності від тиражу, відрізняються своїми цінниками. Ось у нас чотирнадцятий рік більш-менш наповнюється. Так, зараз я покажу, ось підніму вище, це весь чотирнадцятий рік. Ну що ж, друзі, на цьому будемо завершувати. Підписуйтесь на канал, залишайте свої відгуки під цим відео, чи збираєте ви області України, чи занадто високі ціни. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.